Вітаю! Я Олександр Байдо, це «Зуб даю», і це кейс про шлях пацієнта в нашій клініці, про те, як відбувається його лікування. Перше, з чого починається шлях пацієнта в клініці, це консультація. І на консультації саме важливо з'ясувати, чи пацієнт є адекватним, чи ми можемо з нею працювати далі. По цій фотографії ми розуміємо, що пацієнт, в принципі, адекватний, з почуттям гумору в неї все в порядку, тому можемо продовжувати. Що ми збираємо на консультації в цілому? Для нас важливо є з'ясувати запит пацієнта і зрозуміти, чого конкретно вона хоче, бо це по факту ключ до того, як ви зможете далі будувати роботу, впираючись на те, чого від вас хоче пацієнт. Друге – це її анамнез, тобто розуміння того, що нам нічого не заважає по загальному її анамнезу життя, чи нема ніяких хронічних хвороб, чи нема роботи для суміжних спеціалістів, до яких нам потрібно скерувати пацієнта. Далі ми робимо фотопротокол. По фотопротоколу ми розуміємо декілька речей. Перша частина фотопротоколу – це обличчя, корпус, нахили плечей, нахили шиї, тонус жувальних м'язів і м'язів шиї, як посмішка вписується в обличчя, чи нема у нас розворотів підборіддя, чи немає якихось перекосів. Всі ці речі ми можемо оцінити по портретних фотографіях. Тому ми робимо їх в декількох проєкціях. Ми робимо просто закритий рот, ми робимо посмішку настільки широку, наскільки це комфортно для пацієнта. На цьому етапі ми можемо оцінити, наскільки у нас щічні коридори вузькі або широкі, наскільки в нас різці торкаються нижньої губи, оцінити естетику посмішки. І злегка привідкритий рот або звук Емма, на якому ми можемо оцінити експозицію різців, наскільки вони знов-таки виходять з-під верхньої губи, наскільки це естетично. Далі ми оцінюємо в 3/4, тобто під кутом 45 градусів, на якому основне, на що ми дивимося, це лінія підборіддя, перша. Друге, це наскільки у нас помітні премоляри та ікла під час посміхання пацієнтом. І знову-таки привідкритий рот для того, щоб подивитися, наскільки в нас помітні різці. Далі ми робимо інтраоральні знімки для того, щоб оцінити стан зубів в цілому. Що ми можемо тут побачити? Неадекватні пломби, без ручного контактного пункту, каріси на контактах між зубами, карієс на іклі, каріси на контакті на премолярах, карієс на контакті, неадекватна пломба, неадекватна пломба. Що я маю на увазі під неадекватною пломбою? Наявність нависаючих країв – раз. Наявність прям очевидних признаків розгерметизації цієї реставрації. І, як головне, це наявність карієсу, хоча навіть якщо я візуально його не бачу, перших двох факторів мені вже достатньо для того, щоб я казав, що ця пломба потребує заміни. Тепер, а чому в нас взагалі такі доволі, ну, умовно суворі требування для того, щоб поставити нову пломбу. Тому що я розумію, що потім я цю роботу буду брати під постійні керамічні або композитні реставрації. Тобто концепція клініки полягає в тому, що завдяки тому, що ми робимо це в біометричному протоколі, я настільки впевнений в тому композиті, який зробили терапевти, що я можу залишати на ньому уступ, бути при цьому абсолютно спокійним і таким чином робити менш інвазивні роботи. Але це потребує певної якості цього композиту, тому, на жаль, в мене до цих реставрацій довіри нема, тому мені потрібно їх перероблювати. Нижня щелепа, в принципі, дуже схожа історія. Старі пломби з ознаками розгерметизації, які мені потрібно буде замінювати для того, щоб продовжувати з ними працювати далі. Що ще я помічаю в цієї пацієнтки? Ну, по-перше, я помічаю в неї генералізоване тертя. Тобто тут колись був бугор, і тут колись був бугор, і тут колись також був бугор. Тут його було більше. Я майже по всіх зубах бічної групи бачу, що в нас емаль протерта і всюди просвічує дентин, з чого я розумію, що в нас є втрата висоти прикусу, плюс пацієнтка відмічає, що в неї змістилася центральна лінія, що раніше все було симетричніше, і вона нам про це на консультації каже, і вона нам каже, що їй не подобається, що вона втратила цю симетрію. Їй також не подобається, що вона відчуває, що в неї після того, як вона прокидається, є певне відчуття забиття в щелепах. Цю всю інформацію ми під час збору анамнезу збираємо і можемо з цим далі працювати. Який ми робимо з цього висновок? Що для того, щоб запит пацієнтки закрити, а вона прийшла по факту за хорошими пломбами з анатомією того, що нас їй порадили як клініку, яка займається художньою реставрацією. Ми розуміємо, що ми не зможемо цю роботу виконати в тому прикусі, в якому вона знаходиться зараз. Тобто, як би ми того не хотіли, нам потрібно змінювати положення щелеп в цілому для того, щоб отримати якісний результат. От таким чином ми можемо оцінити, а що в нас взагалі по функції в порожнині рота. Ми обов'язково робимо зуби в фронтальній і також під кутом 45, тобто прямо на ікло дивлячись знимки. І робимо їх в русі, тобто просто фронтальна фотографія і протрузійна фотографія, просто під кутом 45, і латеротрузійна фотографія, тобто рух щелепи вперед і в сторони. Що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас з обох сторін присутня групова функція, тобто в нас контактує не тільки ікло при цьому, але й вся бічна група зубів. При протрузії в нас є певний блок на молярах з лівої сторони, і я розумію, що це в цілому не оптимальне положення. Що ще я бачу, що коли в нас є протрузійний рух, в нас дещо вирівнюється ця центральна лінія між верхніми і нижніми різцями. Також я потім роблю такі колажі для того, щоб мені було легше зрозуміти, як пацієнт виглядає в цілому, яким є положення її плечей, як у нас змінюється нахил голови в спокійному стані і під час посмішки, це також частково мені каже про те, що є моменти, які нам потрібно по прикусу змінювати. Так само ми робимо фотографії в бічній проекції, щоб також оцінити нижню частину підборіддя, наскільки воно в нас виступає, наскільки нам вистачає висоти на нижній третині обличчя, як це все діло змінюється в посмішці, наскільки щелепа уходить назад або не робить цього, і як щелепа себе відчуває в розслабленому положенні. Відповідно, з цього ми можемо зробити припущення, де вона би мала би бути, якщо б розслабленим положенням було її звичне положення, чого в неї зараз немає. Яка є головна частина консультації? Це домовитись з пацієнтом, як ми будемо з нею працювати далі. Тому ми обговорюємо обов'язково, що для того, щоб досягнути того результату, який їй потрібен, а їй потрібно що? Хорошу анатомію на зубах, тобто зручність жування і довгостроковість цієї роботи. Якщо ми не втручаємося в висоту прикуса і не змінюємо цього параметру, цю довгостроковість ми не отримуємо. Тому ми йдемо більш довгим шляхом, ми йдемо через роботу з лікарем-гнатологом для того, щоб знайти нове положення. Тільки в цьому випадку це буде не капа, це буде дещо інша історія, зараз покажу. Но до того моменту має відбутися ще що? Правильно, санація. Стандартна історія, замінюємо старі пломби, вона вже прийшла ендодонтично санована, бо вона прийшла від мого знайомого лікаря-ендодонтиста, який нас порадив. Відповідно, нам залишалося тільки поміняти старі пломби. Я не буду показувати всі, стандартна типова робота, прибрали карієс, відновили, запевнилися, що в нас точно нема тут нависаючих країв, відновили цей зуб, не дуже намагаючись відтворити детальну анатомію, розуміючи, що потім ми будемо брати його під керамічну реставрацію. Нам головне, щоб це було герметично. Відновили. Після того, як ми полікували все, ми маємо мокап. Ну, тобто пацієнт санований, ми з лікарем-гнатологом знайшли положення, знайшли його цікаво, бо ми робили дві ортодонтичних накладки на сьомі зуби, підвищуючи прикус з певних шаманських рухів, які в нього є, а в мене немає, але я спостерігаю, мені дуже цікаво. Ось, в цьому положенні вона адаптується до нього десь приблизно місяць. Далі ми передаємо його техніку, технік нам в це положення робить мокап. Це по факту таке послідовне підняття прикусу з сьомого зуба по ікло, де на сьомому зубі ми підіймаємо приблизно на 1-2 мм і далі менше, менше, менше. Тобто фактично дуже невелика корекція, але дуже важлива корекція. І ці 1,5 мм ви побачите, наскільки сильно змінюють зовнішній облік пацієнта. Окей, зробили мокап, по мокапу подивилися, що, по-перше, в нас співпала центральна лінія, по-друге, в нас появилась додаткова висота. На цій додатковій висоті ми можемо менше тепер чіпляти молярами при протрузійних рухах.
І також ми можемо порівняти на колажі, як це виглядає до. Ось де знаходиться центральна лінія в цьому положенні, і по розміру нижнього різця можна оцінити, наскільки в нас, завдяки тому, що ми буквально міліметр з чимось додали на бічних зубах, наскільки в нас додається висота у фронтальній ділянці. Спойлер, вона фронтальною ділянкою зубів торкається один одного. Тобто її щелепа не тільки отримала розобщення, да, вона ще і посунулась дещо вперед таким чином, що мені дуже подобається, бо мені завжди подобається дещо більш фронтальне положення суглобу, ніж коли він загнаний кудись далеко назад. Ось таким чином мокап виглядає на зубах. Тобто це просто тимчасові накладки зверху. Як бачите, ми взагалі не чіпали премоляри її верхні, того що в цьому немає потреби. По факту ми робили це тільки на молярах зверху і моляри, і премоляри знизу. Тобто в нас доволі така часткова робота, але яка працює як генералізована або як тотальна. Далі препарування. Препарування доволі стандартна історія. Єдине, що на цій роботі технік попросив мене зробити йому антиротаційні елементи. Окей, без питань, якщо тобі дуже треба, то добре. Як лікар-ортопед в цій роботі виступаю я. Таку ж саму історію зробили з протилежної сторони, враховуючи, що ми підіймаємо на зовсім трошки, в нас немає потреби робити якесь дуже агресивне препарування. По факту ми на міліметр-півтора тільки знімаємо бугри і робимо місце під керамічну або композитну реставрацію. Поговорю, чому керамічну або композитну? Бо це є дещо компромісний кейс. Я, звісно, що все хотів би робити з кераміки, але якби ми маємо також прислухатися до пацієнта. Пацієнтка мені каже, що ну слухай, я йшла на реставрацію, а ти мені кажеш, що мені треба зробити весь рот кераміки, я на це суперсильно не готова. Окей, говорю я, розуміючи, що це компромісний варіант, але принаймні ми зробимо цей компромісний варіант в найбільш стабільному положенні, яке ми можемо отримати. Тому я вважаю, що це вже дуже непогано буде для пацієнта. На нижній щелепі так само препарування. І зверніть увагу, до речі, на премоляри, бо на премолярах в нас будуть композитні накладки, і там прям абсолютно мінімальне препарування. Тобто на четвертому зубі в нас, ну, буквально ми зняли там 0,5-0,7 мм, залишившись в межах емалі і не відкриваючи проксимальні контакти. Така ж сама історія з протилежної сторони. Потім це все закривається IDS, ви побачите це на наступних слайдах. Тобто, якщо ви помітили, да, в нас ще паралельно хтось з терапевтів пропустив карієс, і мені треба було це перекривати. Ну, коротше, перекрили. Так виглядають композитні роботи, ось вони, так виглядають керамічна робота. Звісно, що можна зробити висновок деяка, але тим не менше працювати це все буде спільно, як єдиний конгломерат, і все буде добре. Теж верх кераміка і одна композитна, того що там була зовсім невеличка по висоті корекція цього зуба. Фіксація. І на фіксації можете побачити, всюди зроблено IDS, тобто всюди ми загерметизували дентин, абсолютно мінімальне препарування на премолярах. Тут ви бачите ще ікла невідновленими, вони є стерті в цій роботі, того що це буде відновлюватись вручну, бо там прям зовсім маленька корекція.
Ось так це виглядає зафіксованим. Ми зафіксували керамічні і композитні реставрації на зубах. Ми таким чином отримали введення, ми таким чином отримали висоту на них. На верхній щелепі така ж сама історія. Відпрепаровані тільки в цьому варіанті моляри і все. Чому? Тому що висоти, яку ми отримали завдяки підняттю прикусу на премолярах на нижній щелепи, достатньо, щоб не втручатися в премоляри верхньої щелепи. Зафіксувались, зробили обов'язково рентгени для того, щоб перевірити, що в нас нема ніде нависаючих країв, що все чітко, що ніхто ніде не заважає. Це премоляри, які ми майже без обробки фіксували композитними накладками, без втручання в апроксимальний контакт. Як бачите, нависаючих країв у нас там немає і все гаразд. Ось, перевірились на рентгені, таким чином перевірили і себе, і лікарів-терапевтів, які виконували відновлення культей зубів. Далі подивилися на те, що в нас точно все гаразд і по контактним пунктам, і по анатомії зубів. Верхня, нижня щелепа – це вже фінал. Оцінили, де в нас знаходяться контакти жувальні, ну, умовно жувальні, контакти її звичного положення. Зрозуміло, що в принципі нас ця картина влаштовує, у нас більше контакт на піднебінній стороні верхніх бугрів, як воно і має бути, і на молярах, і на премолярах. У нас вся група зубів в відносно рівномірному контакті, бо це буквально пару днів після фіксації, відповідно, якісь ще зміни я можу вносити до місяця часу після того, як ми зробили постійну роботу, для того, щоб добалансувати ці оклюзійні співвідношення між лівою і правою стороною. На нижній щелепі також я бачу, що в нас контакт більший по щічних буграх, ніж по язичних, що і має бути таким чином. І мене цей контакт, в принципі, влаштовує. Тепер цікаве стосовно співвідношення. Значить, тут є і нюанси до себе, бо все ж таки центральну лінію ми дещо стратили у порівнянні з мокапом. Тобто вона краще, ніж вона була в пацієнта до цього, висота набагато краще, ніж вона була в пацієнта до цього. Ну, якби є ще моменти по точності, які потрібно відкалібровувати і шукати, що може працювати краще, ніж ті протоколи, які є зараз по комунікації між лабораторією і ортопедом. Но тим не менше, ми бачимо, що в нас тепер набагато більше місця, да? В нас ніякі моляри один одного не торкаються. В нас хороша, красива, якісна протрузія. В нас в латеротрузійних рухах, до речі, можливо, ви вже помітили, що ми додали дещо композитом ікла. Це не є фінальна робота. Ви також могли побачити, що в нас ще і пришийкові дефекти недозакриті, бо ми їх залишали прямо на самий кінець, бо вони пацієнта не турбують, функціонально вони мене також не турбують, тому ми спочатку відновили функцію. На іклах в нас є повне розмикання. Тут можна побачити, наскільки агресивним або неагресивним було препарування під накладки. І з протилежної сторони також розмикання на іклі, хороша латеротрузія, ніхто нікого не чіпає, пацієнтка вільно відкриває, закриває рот, нарешті повноцінно жує, їй зручно, всі щасливі, лікар щасливий, а головне, щасливе її обличчя. Хоча тут по цій фотці цього не скажеш, бо вона втомлена після візиту Вона реально втомилась від лікування. Ну, що можна помітити? Зараз покажу на фотографіях порівняльних, бо так начебто все схоже. Це до-після на інтраоральних фотографіях можна оцінити, як змінилася анатомія зубів. Це до-після, де можна оцінити, як змінилася центральна лінія, і висота, як бачите, вона стала більшою. Це видно і по фронтальній групі зубів, і по бічним, що мені особисто дуже подобається. І також можна оцінити, як змінилось ведення, наскільки більш вільним став рух щелепи в бічних ділянках, що прекрасно, бо з цим буде зручніше жувати. А тепер головне – обличчя. Що ми можемо побачити по обличчю? Давайте подивимося, наскільки змінився в нас контур, наскільки більш вираженою стала нижня третина обличчя у порівнянні з тим, як це було до того, як пацієнтка розпочала з нами роботу, і як це відбувається зараз. Причому в кожному з положень ми бачимо, що воно стало більш вираженим. А це всього-навсього 1,5 мм на бічній групі зубів. Я вважаю, що це типу прекрасно. І стоматологи насправді є архітекторами обличчя, а косметологи нам допомагають в цьому. І у фронтальній групі ми також бачимо, що в нас став дещо меншим. Да, він не пройшов повністю. Треба розуміти, що це не є панацея, ми не якби, ну, волшебники, які можуть виправити абсолютно все пари рухів. Но тим не менше, нахил голови зменшився у порівнянні з тим, як це виглядало до початку лікування. Особливо це помітно в розслабленому положенні щелепи під час звуку Емма, що мені також дуже подобається. Тому який висновок? Можна робити маленькі втручання, але якщо вони зроблені з розумом і вони зроблені в прогнозоване положення, ми можемо навіть невеличкими змінами отримувати дуже якісний результат. Но для того, щоб цими невеличкими змінами отримувати якісний результат, в кожному елементі цього маленького втручання ми маємо бути максимально впевнені. Для того, щоб ми могли бути в ньому максимально впевнені, ми маємо виконувати роботу з цими зубами в протоколах, які будуть прям базованими і ґрунтованими, які точно не зроблять нічого непередбаченого з зубами. Я по факту про біоміметику, тобто я про те, що для того, щоб мати можливість так гратися з пацієнтом, я маю бути на 100% впевнений в кожному зубі, який ми відновлюємо. Тому якщо у вас є бажання навчитись так же чітко і точно робити зуби, запрошую вас на курси по біоміметичним протоколам і не тільки. Дякую.